Не загребало?
Не знаю, не знаю.
Що?
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, ми знаходимося на території нашого храму. Показуємо, як відбувається процес посіву трави. Отож, як бачите, наші жіночки підгрібають.
Віра, наоборот, старшим людям.
Підгрібають, готують.
Бойчику, повертайся до Сергія.
Віра, ми в ефірі. Не живо, а наживо, між прочим. О, дивися, у, ти що?
Правда?
Ай-яй-яй. Скільки нас дивляться.
Ну, то ж я, мене ж так кажуть.
Трошки покажемо, як це все виглядає. От. Підгрібають, загрібають, вирівнюють все. От. Зараз наш. От наш отець сіє. От.
Та якісь рози посадити високі. Або хай Степанович зробить там ринву, то був би спокій. А воно підмиває.
От так у нас все відбувається. Шановне товариство.
Підмиває.
<laughs>
О, акуратненько, ти все. І вони потім тим підсніжникам нічого не мішають. Вони ці. Що? Вони ж зараз посохнуть і все, їх можна і кусити, і того, але намасло в той вон, і траві понасіваються, будуть цвісти хороше.
Відбувається робоче.
То ж не така квітка, що її треба.
Отака о.
Ой, я не знаю, мені
О. Нас бачите, все прикріплення підбуває, прибуває і прибуває.
ну, візьми на ту велику.
От.
А от туди на ту купу чи сюди. А от туди на той.
Жіночки весело працюють. <laughs> От. Зараз покажемо, як все це каткується, да? Підійдемо поближче. Це староста нашої церкви Іван Іванович.
Вера, де твої граблі?
От.
Лавка. Я граблями покрапали, а я там посіяла, там легенько.
От приблизно от так все виглядає. От. Так що, друзі, працюють. Зараз подивимося. Ефір невеличкий, на пару хвилин. От. Ось так. Це у нас стоїть ось така техніка.
Благо погода дозволяє. От. У нас, дивіться, як все спостерігають.
Ну все, вже ти мене нафотографував, як хочеш. Покажи.
В ефірі побачиш, там все в трансляції вже, ти вже наживо все йде. Да. Ага. Зараз підійдемо на другу сторону, глянемо. Звичайно, що за різкий перехід. От. Ви ж мене знаєте, я такий, що не вмію не зреагувати на це все. Ага, ось тут. Ось тут ще всі роботи. Розгрібається, розгортається все. Жіночки перейшли на той куток. О. Ух. Ну. Ага, підійдемо щось тут. Що тут у нас на тут відбувається? На цьому куткові. Ага, тут у нас отець теж робить підсів. От. От. От так воно все. І вже жіночки переходять сюди. Ближе до Христа. От.
Там ще ні, тут ззаді мене. Де лавка.
Такий у нас ще фонтан. У нас навіть в Лучицях і то бачить, що раз вітаємо Лучиці, які приєдналися. От. Зараз ми повернемося до знову, де відбуваються найбільш активні дії.
Кидати там шкла нема, нема.
Ага, ось.
По ямах тяжко покидайте.
Угу. От такого. Таки вертаємося до. Ось така у нас ситуація, друзі.
Я поклала, не знаю. Дівчата була.
<laughs>
Що ти ще виносити?
Ну, я думаю. Наша тіть Надя напружується.
О, Заплакалася, Сережа.
А, <laughs> нічого, нічого, бачите, нас навіть і Лучиці побачили, не то, що на Львівщині побачили.
Що, хто?
О, от, Дмитрівна Оксана. Нашої, ну, цей, Галі. Тітки Галі.
На Львівщині побачили.
Так, ти ж бачите, ми ж в прямому ефірі.
Як ми квітки садили?
Вже от зараз те, що ви робите, то тут вже вони нас бачать.
Зараз? Вже бачать?
Да, бо я наживо вийшов.
Понятно.
Да, вирішив показати наживо.
То вони бачать, як ми працюємо.
Так, я от спеціально вийшов, зараз буду приключати, бо треба буде поміняти.
Ого. То так, то заря дає.
Ну,
Заря.
та багато, Оксана Сосна, дивіться, щось то ще, ой, буде тут.
Да?
Ліна. Ой-ой-ой, бо ж то сонце закриває. От, так. Що там? Зараз підійдемо, що там. І на тому будемо припиняти. Бо ефір ефіром, а допомогти треба нам, де воно у нас є. Ага, тут нічого у нас не було, як бачите, тут вже все підкатковане, підсіяне.
Вертаємося до. Бачите, сонечко у нас взялося. Трошки захмарене воно, ну нічого. Ось так у нас, друзі, ситуація.
Отакі. І що? Що це буде? Кінець чи що?
Не знаю, зараз побачимо. Ще глянемо, що там. А там ось таке. Ага.
До квіток ще ми прийдемо, дівчата. Прийдемо з шапочками.
От на цьому ми завершуємо коротенький наш репортаж. Бачите.
Трактором додому. В'їзною, я не міг. Я думав, стану і мені. Чуєте?